Всім привіт! Не всі можуть дозволити собі топову залізяку, але це не означає, що ви не можете насолоджуватися крутим сюжетом та атмосферними світами. Тому сьогодні я підготував для вас топ п'ять сюжетних R P G, які легко запустяться навіть на слабкому П К. З вами Kreshton, вмощуйтесь зручніше та запасайтесь смаколиками. Ну а ми розпочнемо! Ну а відкриває наш топ один із прабатьків сучасних R P G із відкритим світом, а саме The Elder Scrolls три Morrowind. Це саме та гра, де тебе не ведуть за ручку, ти сам обираєш, куди йти, з ким воювати і кого зрадити. Атмосфера тут просто унікальна, а світ живий і таємничий. Хочеш стати могутнім магом, безжальним воїном чи хитрим злодієм? Тобі ніхто не забороняє. Навіть через двадцять років Morrowind залишається культовою грою. Любиш чорний гумор, постапокаліпсис і складні моральні вибори? Тоді Fallout два саме те, що тобі треба. Ця гра дає гравцеві максимальну свободу, а сюжет повний сатири, жорстких ситуацій та незабутніх персонажів. Можна бути рятівником світу, а можна перетворитися на найжорсткішого бандита пусток. Гра йде навіть на калькуляторах, так що проблем із залізом точно не буде. Якщо тобі не вистачає епічного фентезі з якісним сюжетом, харизматичними персонажами та жорсткими рішеннями, Dragon Age Origins саме для тебе. Гра пропонує шлях героя, який можна пройти по-різному, бути благородним рятівником або маніпулятором, що діє заради власних цілей. А ще тут купа супутників, які реально запам'ятовуються. Легендарна R P G, яка вже стала класикою, Gothic два Night of the Raven. Якщо ти хоч раз спробував зайти в Готику, то знаєш, що це не просто гра, це випробування. Світ тут жорстокий, але якщо навчишся виживати, то отримаєш нереальне задоволення від проходження. Діалоги, атмосфера, сюжет – усе на високому рівні. Так, ми всі знаємо, що The Witcher три – це шедевр. Але що робити, якщо твій П К не потягне? Вихід є перша частина серії. Тут ти поринеш у темний світ Анджея Сапковського, зустрінеш знайомих персонажів і зможеш вплинути на події своїми рішеннями. Гра має глибокий сюжет, серйозні теми та добре передає атмосферу світу Відьмака. Що ж, ось такий топ у нас вийшов. Якщо ви грали в ці ігри, напишіть в коментарях, які з них саме найбільше вам сподобались. А якщо маєте свої улюблені R P G для слабких П К, поділіться ними. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові топи та огляди.